Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з моєю подругою вирішили прийти на теніс.
Опа, погнали.
Go!
Три.
Дать мячик? Пожалуйста. Зашли удачно, говорит. А куда нам идти?
Да.
Да. Да, спасибо.
Незаметно.
Спасибо. Ну нічого, ми трішки переплутали калітку і зайшли не туди, куди треба. Ну, головне, що ми доїхали для початку сюди. Тому що я збиралася на теніс вже років шість, мабуть. І це перша людина.
Вздовж забора і наліво зразу.
Дякуємо.
Ага.
І це перша людина, з якою ми все ж таки доїхали на цей теніс. Такий у нас лук.
А вот калитка мы с тобой.
Бачиш, тут замок. Я подумала, що тут зачинено.
Я тоже так подумала.
<laughs>
Так, подожди.
Да, да, здрасте. Нічого страшного, ми блогери, все. Розказуй, ти вже грала колись в теніс?
Ні, я ніколи ти.
Я грала в дитинстві, коли я їздила в Трускавець з бабусею, я знайшла там собі друга, він був професійний тенісист, і він вчив мене грати в теніс.
Ого, нормасно.
Да.
Ні, я грала в бадмінтон, і ми, до речі, з Танею граємо в бадмінтон.
Да, надо будет снять видео еще, да, во дворе.
На дворе. Да.
Надо будет еще поиграть там тоже.
Слушай, прикольно здесь прям.
Очень даже. Катюха!
Hello.
Hello, it's me.
It's me. I was wondering. Дальше я не помню.
Нам принесли наші ракетки, і ми почали вчитися. Ось, до речі, посилання на інстаграм нашого тренера. Особисто мені все дуже сподобалось, і я обов'язково прийду ще. Нас навчили тримати ракетку, набивати м'яч, відбивати м'яч, замахувати ракетку, відбивати правою рукою, з правої сторони, з лівої сторони, обома руками, однією рукою. Все класно, я навчилась. Під час цього заняття я повністю відключилась від усього навколишнього світу. Я навіть забула, що відбувається у нашій країні, де я знаходжусь.
І взагалі вся моя увага була сконцентрована на цьому уроці, тому що я настільки сильно кайфанула. Це для мене як швидкий дофамін, тому що я хочу іще, іще, іще. І це дійсно приносить велике задоволення і концентрує увагу. Також добре працює з нашими меридіанами мозку. Тому я усім раджу спробувати теніс хоча б раз у своєму житті.
The next day.
Просто подивіться, яка в мене гарна подружка. Наступного дня ми з Катєю поїхали на денний сон. Це така подія, такий захід, ніби ретрит, який відбувався у літньому саду Клоузера. Closer – це такий техноклуб, який знаходиться у самому центрі Києва. До речі, цей клуб входить в топ десять кращих техноклубів Європи. Весь захід відбувався у частині Garden. Це така літня тераса цього клубу. Тут настільки атмосферно, що коли ти тут знаходишся, тобі здається, ніби ти занурився у якусь казку. І взагалі атмосфера тут така привітлива, тут дуже добрі люди, дуже яскраві люди, дуже багато позитивних емоцій ти можеш відчути, просто знаходячись тут, в цьому оточенні, в оточенні цих прекрасних людей.
Ведеться відеорепортаж з місця подій. Хорош.
Зараз ми кайфанем, розслабимося, позаймаємось, пойожимось, подихаємо, відчуємо себе, відчуємо людей, які прийшли сюди. Сюди, я впевнений, прийшли чудові люди. І ми прийшли тут обмінятися досвідом, енергією. Хто що знає. Тут не тільки те, що я там прийшов поділитися чимось. Ні. Кожен із нас вчитель. Тоді головне, що не нашкодити своєму тілу, якщо все з любов'ю до себе. До розслаблення це дихання. Молодці. Добре. Опускаємо ногу. Підтягнули до себе ікру. Повільно встаємо.
Після завершення класу з йоги нас запросили на чайну церемонію. Я дуже обожнюю різні китайські чаї, тому я з захопленням спостерігала за підготовкою і взагалі за усім процесом, який відбувався тут.
В Китаї або в Японії чайної церемонії. Це шлях чаю. І тому сьогодні ми з вами пройдемо шляхом чаю, пізнаємо себе через цей напій, пізнаємо, як він може направляти нас, як він може направляти нашу свідомість. Це дуже унікальна практика насправді, і це є однією з форм медитації, тому що через прості дії, через прості рухи, уже відлагоджені, ми налаштовуємо наш мозок, перемикається на альфа-хвилі. Ми зараз також з вами розслабимось, познайомимося з традицією. Його нічого не обробило, на нього нічого не потрапило. І це про умови. Чай, як і людина, змінюється, дивлячись, в які умови вона потрапляє. Це один і той самий чай, тому
А що це за чайок?
це дяньхун. Дяньхун фейтін. Червоний чай.
Червоний. Так зрозуміліше. Червоний.
Взяв і вирвав собі вії і кинув їх в землю. І після цього на наступний день виріс кущ. Виріс величезний кущ. І от зараз таки відбувається у нас пошук і дослідження. Оу, є. Та ти що? Прям як там і мав бути. Бо ми ж зараз досліджуємо. І от, і от зараз чай потрапив в інші умови. Угу, однаковий. І також зараз і передаємо двома руками. Тобто вкладаємося максимально.
Він такий якийсь медовий. Клас.
І коли вручається піала, ми дивимося Очі.
А можна подивитися?
Оп. Я бачу все. Так, дві піалочки. Всі? Пан, пан, пан фотограф. Чи пані? Є от невеличка така, називається «Правильне і неправильне». Усі знають, що правильно, а що неправильно, що чисте, а що нечисте. Речі розділені на добрі й погані. Немає тих, хто б не любив чисту кімнату і прибраний сад. Правильно, немає таких. Навіть злій людині не подобається зло в інших людях. Вона прибирає сміття в саду і стежить за тим, щоб дерево, посаджене нею, росло правильно, але не помічає своїх поганих учинків і нечесності, але не примирена до обману і зла інших людей. Ось така маленька ця, але дуже, насправді, тут глибока істина. Є, що всі дійсно люблять чистоту, все люблять, щоб красивенько було у себе, але не помічають своїх якихось поганих вчинків. Але ми помічаємо погані вчинки за іншими також. Хоча самі і вчиняємо, можливо, іноді не дуже добре. Тому тут важливо дійсно слідкувати за тим, що я роблю, що я вкладаю, що я говорю, от, що йде з мене. І тоді так само ж і люди будуть відкриватися мені, повертатися, повертати мені те саме, що і я дав. Можливо, через інших людей це може прийти до нас. Тому дійсно от хороші вчинки, і все. І ми збудуємо потужну, світлу, добру націю. Погнали.
Є!
Є!
<laughs>
Може, тихіше навіть так. Так, так. Я пропоную закрити зараз очі і десь п'ять-сім хвилин побути з закритими очима.
У нас буде повністю імпровізація, ви можете мінятися між собою. Наш гурт називається «Єдина звук». Ви прийшли позвучати разом з нами. От, у нас буде такий перкусійний джем. Ми даємо ритм барабанами, хангами, а ви долучаєтесь з нами всім, чим є от біля вас. Можете змінюватись, можете брати шейкери, от, і пробувати себе звучати, як от у вас іде від душі.
Угу.
Ми починаємо.
Угу.
Маленька фраза. Фраза твоя? Фраза? Твоя фраза? Фраза. Що там імпровізація? Круто. Пошумів.